Камбоджієць Чрач Пов підіймається трапом літака, але не для подорожі. Просто це такий його дім. Чоловік 30 років пропрацював на будівництві, а потім, надихаючись мріями про польоти, вклав усі заощадження в дім літак. Він побудував його за кілька кілометрів від міста Сієм-Реап. Висота дому 6 метрів, довжина 20, а ширина 4. Він бетонний. Усередині дві спальні та дві ванні кімнати.
Я дуже щасливий жити в будинку літаку, бо він схожий на справжній літак, хоч він і не літає, але я можу жити в літаку.
Камбоджієць почав будівництво в березні 2020 року. На це пішло 20 тисяч доларів. Грошей уже немає, але проєкт ще не завершено.
Будинок чудовий. Як сусідка я пишаюся його власником, оскільки він зумів виконати грандіозну роботу.
Чоловік пускає всередину туристів. З камбоджійців за огляд бере 50 центів США, а з іноземців – долар. Закордонних гостей тут удосталь, адже неподалік стоїть храмовий комплекс Ангкор-Ват.
Раніше я ніколи не бачила будинку літака та, власне, і не літала справжнім літаком, тому я рада його побачити. Зроблено дуже добре. Сюди пускають як дітей, так і дорослих.
Сам власник будинку теж ніколи не був пасажиром літака, але він про це мріє. А поки що сподівається заробити гроші і закінчити будівництво. Також планує відкрити поряд кав'ярню.